Вже п'ятий день поспіль Донеччина бореться з наслідками негоди. Щоденно поліцейські патрулюють небезпечні ділянки доріг, забезпечуючи безпеку дорожнього руху.
Наразі на території регіону працює двадцять п'ять груп реагування патрульної поліції та сімнадцять нарядів патрульної поліції батальйону в містах Краматорськ та Слов'янськ.
Внаслідок негоди було пошкоджено лінії електропередач, через що частина жителів залишились без світла, опалення та зв'язку. За інформацією Міненерго, станом на чотирнадцяте грудня без електропостачання залишається сто сорок сім населених пунктів Донеччини.
Несприятлива погода призвела до падіння багатьох дерев та гілок. На вулицях населених пунктів з-за цього виникли деякі проблемні питання. Першочергово прибирають дерева та гілки там, де вони можуть, можуть нанести загрозу життю та здоров'ю людей, а також з автомобільних і пішохідних доріг.
Поліцейські звертаються до всіх учасників дорожнього руху бути обачними та заздалегідь обирати маршрут, враховуючи погодні умови та дорожню обстановку.
Поліцейські закликають водіїв не перевищувати швидкості руху та бути особливо уважними поблизу перехресть та пішохідних переходів. За можливістю взагалі утриматися від поїздок.
Будьте обережні під час перебування на вулиці. Тримайтесь подалі від ліній електропередач, рекламних щитів, розлогих дерев та не нехтуйте правилами безпеки під час погіршення погодних умов.